В історії археології Полтави є багато цікавих сторінок, які в першу чергу завдячують своєму оприявленню таким от охоронним археологічним дослідженням на території нашого міста. На відміну від великих таких міст, давньоруських центрів, там Київ, Переяслав, Чернігів, Полтаві дещо не щастило з такими науковими дослідженнями, які масово проводилися у за радянського часу, там після, післявоєнний час і до відновлення України незалежності. От. І зрештою всі дані, всі відомості про е, матеріальну культуру полтавців, про побут, про повсякдення їх, про життя е, ми отримуємо завдяки охоронним дослідженням в історичному ареалі нашого міста. От, як вже зазначалося раніше, то Полтава, давня Полтава і поселення на території сучасної Полтави, вони розташовувались на кількох пагорбах. Вони займали це Старополтавську гору, зараз це Іванова гора, Інститутську гору, Миколаївську гірку, а також Монастирську гору. От, на всіх цих домінантах, таких географічних, топографічних, населення обирало більш пристосовані для життя ділянки і, зрештою, вони були до певної міри заселені нерівномірно. От, вперше можемо казати опанування таке більш чіткої поселенської структури на полтавських пагорбах, воно відбувається за ранньо залізної доби, фактично за скіфського часу. От Полтава, будемо казати, вона є сучасником Більського городища, давнього міста Гелон, як вважають, як ототожнюють із Більськом. От в Полтаві існувало теж досить велике поселення, як для цього часу, і воно розкинулось на, власне, на цих от пагорбах, які я зазнач-, зазначив. От, виявлені культові, культові споруди, такі як жертовники, як зольники, господарські приміщення. Також виявлено досить багато поховань, як для цього часу на території нашого міста, скіфських поховань скіфського часу, що до певної міри було несподіванкою для археологів, які от їх виявили. Зараз це вулиця Стрітинська. От наявність таких от нашарувань скіфського часу, вона, звісно, не свідчить про тяглість існування Полтави від раннього залізного віку і до сьогодення. І досить часто от у нас постає питання в тому сенсі, де, де шукати ту давню Полтаву, який її, який її вимір, який її, так би мовити, натуральний, <laughs> натуральний обсяг, який вона займала у давні часи. Це питання теж досить є відкритим, дискусійним, оскільки от всім хочеться, що от Полтава від розвивалася лінійно, зростаючи, постійно зростаючи, наприклад, від кінця восьмого століття і до шістнадцятого століття вона повинна була б тільки зростати і тільки розвиватися. Але, ну, такого не буває в історії, і такі Такі випадки, вони є одиничними, і поселення зазвичай вони переживали періоди розквіту, періоди занепаду, але е, хай там як, завжди е, на полтавських оцих теренах і пагорбах існувало життя. Від е, часу заснування тут сіверянського поселення наприкінці восьмого, початку дев'ятого століття і, власне, до вже того часу, як Полтава постає центром Полтавського козацького полку. Ну, найбільш малодослідженими, найбільш малодослідженим періодом в історії Полтави, безумовно, є період після битви на Ворсклі, після, після тисяча триста дев'яносто дев'ятого року. От, зазвичай вважається, що теж після цієї події більшість лівобережних поселень вона зазнала погрому в результаті атак монгольських військ на ці поселення, які підтримували, будемо казати, політику Вітовта. От, і тому зазвичай вважається, що після цього терени Полтави і зазвичай широкі терени Дніпровського лівобережжя, вони перетворилися на пустку, і далі от відбулося перезаселення вже цих територій, там починаючи десь з кінця п'ятнадцятого, початку шістнадцятого століття. Звісно, така це версія, яка досить досить довго панувала в історіографії, але от археологічні дослідження, вони, так би мовити, поки по невеликим таким шматочкам, але вони додають до цієї історії своїх, так би мовити, аргументів. Виявляються поселення п'ятнадцятого століття, виявляються поселення шістнадцятого століття на наших теренах.